Ви можете роками чистити обличчя і паралельно наживати хронічні проблеми. Пігментація, гнійні ураження, запалення. І усе це може бути наслідком модних процедур. У цьому випуску я покажу, що стоїть за культом чистки, кому вона категорично протипоказана і що обрати натомість, якщо хочете справді здорову шкіру. Я Natalia Bobok, науковиця, лікарка. Понад п'ятнадцять років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра. Випуски, в яких я ділюся конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом у сфері краси та здоров'я. Запитайте себе, я хочу бути красивою зараз чи зараз і назавжди? Для мене й моєї наукової команди важливо, щоб усі методики, які ми обираємо, підтримували красу впродовж всього життя. Є процедури з миттєвим ефектом, такі quick fix, але з часом вони руйнують природну красу. Ми закликаємо обирати відповідально і не гнатися за результатом будь-якою ціною. Наш досвід – понад двісті тисяч клієнтів, велика база фахівців, селебриті-косметологи та наукові ради в США та Швейцарії. Тому наш принцип – це безпечна, науково обґрунтована та ефективна краса, яка зберігає здоров'я і довготривалий результат. Ми обираємо красу на зараз і назавжди. А ви? Ми звикли вважати, що чистка – це обов'язкова частина догляду, що якщо є висипання, забиті пори чи тьмяна шкіра, значить час терміново до косметолога на чистку. Насправді ж дуже часто ми просто калічили свою шкіру. Болісно, без системи і часто без жодної довготривалої користі. Чистка може викликати запалення, пігментацію і рубці, а її ефект триває кілька днів у кращому разі. Це як рубати сокирою замість того, щоб обережно, точно і науково почистити делікатною щіткою. У двадцять першому столітті в нас є інші інструменти, і чистка точно не перший серед них. Сьогодні я покажу, кому вона справді потрібна, а кому категорично ні. А головне, що працює краще, ефективніше і безпечніше. Бо замість болю і стресу шкіра може отримати делікатну science-based турботу, яка реально змінює обличчя. Мрієте про здоров'я, красу та довголіття, додивіться до кінця і підпишіться на мій канал. А також розповідайте у коментарях, які найабсурдніші чудо-рецепти краси ви зустрічали в соцмережах. Ваші історії можуть вберегти багатьох від помилок. Що таке чистка обличчя і звідки культ її популярності? Чистка обличчя – це той б'юті-ритуал, який багато хто досі вважає обов'язковим. Особливо жінки, які сформували уявлення про догляд ще в дев'яностих, тоді, коли на поличках був вибір з двох-трьох кремів, а про science-based косметику ще ніхто не чув. Про правильне очищення чи кислотний пілінг тим паче. Усе, що залишилось, або видавлювати прищі самостійно, І часто заносити інфекцію або йти до косметолога на механічну чистку. І в якийсь момент це стало мантрою: хочеш мати чисту шкіру, треба на чистку. Косметологи масово почали призначати її кожній жінці, незалежно від того, були показання чи ні. Механічна чистка з металевою ложечкою, бинтом на пальцях і різким болем аж до сліз. І це стало майже ритуалом. Раз на місяць на чистку. Без альтернатив, без сумнівів. Але чи є сенс у цьому сьогодні? Перш ніж розбиратися у цьому питанні, давайте згадаємо найрозповсюдженіші міфи, які гуляють інтернетом і часто агітують довірливих людей на шкідливі дії. Міф перший. Чистка – це єдиний спосіб позбутися чорних цяток. А насправді комедони можна поступово прибрати м'якими ексфоліантами, A H A та B H A ензимами. Без болю, без рубців і травматизації. Але це вимагає системи, а не миттєвого до весілля встигнути. Міф другий. Після чистки шкіра дихає. Шкіра не має легенів, вона не дихає, вона бар'єр. І коли цей бар'єр порушують регулярними чистками, шкіра стає беззахисною, зневодненою, легко подразнюваною. Замість дихати вона починає кричати про допомогу. Міф третій. Якщо обличчя блищить, його треба терміново чистити. Жирна шкіра – це не брудна шкіра. Сальний блиск не дорівнює забруднення. Часто шкіра починає блищати ще більше через агресивні втручання, які порушують її баланс. І вона компенсує, виділяє ще більше себуму. А ще є тік-ток лайфхаки, від яких у косметологів сіпається око. Парити обличчя над окропом – це шлях до куперозу та порушення судин. Видавлювати прищі ложкою або пальцями, заносити інфекцію, отримаєте пігментацію й рубці. Сода плюс лимон, шалене порушення пі ейч, мікропошкодження, дерматит і тривалі проблеми зі шкірою. Наслідки таких лайфхаків – це порушення бар'єрної функції, підвищена чутливість, хронічні висипання, пігментація, купероз, дерматити й рубці. А тепер до головного. Розглянемо, які існують види чистки обличчя і які наслідки для шкіри вони можуть мати. Перше – це механічна чистка. Класика дев'яностих і досі популярна. Її суть вручну, нігтями, в рукавичках або ложечкою УНО видавлювати комедони, прищі, забруднення. Це такий найтравматичніший вид чистки. Часто залишає мікропошкодження, відкриті ранки і відчиняє двері для інфекції. У кращому випадку це кілька днів буде почервоніння і набряк, а у гіршому гнійне запалення, яке може поширитися. Механічний тиск на шкіру може порушувати також її мікросередовище і викликати патологічні зміни, наприклад, ішемію тканин. Це коли до певної ділянки надходить недостатньо крові, через що у цій ділянці згодом можуть відмирати клітини. Серед інших загроз це хронічне запалення, проліферація, тобто рубцювання, дегенерація захисного шару та порушення диференціації клітин. Ризики. Які ж ризики? Гіперемія – це не просто почервоніння, це таке активне запалення тканин, яке може перерости в акне або фолікуліт. Занесення інфекції. При травмуванні до шкіри легко потрапляють бактерії, які здатні викликати запалення, абсцес або навіть флегмону, тобто розлите гнійне ушкодження підшкірної клітковини. Наступне – це посттравматична пігментація, це коричневі плями, які довго не зникають і візуально можуть зістарити обличчя. Рубці та ямки, особливо після регулярної чистки на запаленій шкірі. Це атрофічні рубці, які в подальшому погано піддаються корекції. Розширені пори. Механічний тиск може порушувати структуру стінок пори, і вона більше не закривається повністю, а це важливо. Наступний вид – це ультразвукова чистка. Більш делікатний варіант, часто подається як неінвазивна процедура. Під дією ультразвуку знімається верхній шар забруднень, себуму і роговілих клітин, але вона не видаляє глибокі забруднення або щільні комедони. Тобто ефект швидкий, але ну, поверхневий такий. Часто її продають як чудо-альтернативу, але вона не є ефективною, якщо є реальні проблеми. Наступний тип – це вакуумна чистка. Забруднення наче висмоктують цей спор. Звучить привабливо, але на практиці не працює з глибокими комедонами, жировими пробками або підшкірними запаленнями. Може травмувати капіляри, особливо на чутливій шкірі. З'являються судинні сіточки, синці, які залишаються надовго. Наступний тип – це гальванічна чистка. Це метод, при якому на шкіру впливають гальванічним струмом низької напруги. Мета – це розм'якшити сальні пробки, покращити проникнення активних речовин і полегшити очищення пор. Процедура ця відбувається, до речі, у два етапи. Перший етап – це дезінкрустація під дією струму, відбувається розщеплення себуму та ороговілих клітин. Простіше кажучи, бруд у порах стає м'яким, як розтоплене масло. Другий етап – це іонізація або іонофорез. У шкіру вштовхуються активні інгредієнти залежно від типу шкіри, зволоження, заспокоєння, антисептики тощо. Іноді цю процедуру ще називають глибоким очищенням без травм. Але важливо знати, гальванічна чистка не підходить для чутливої або подразненої шкіри, а також при куперозі, акне з активними запаленнями, вагітності, кардіостимуляторі та металевих імплантах. Вона не видаляє глибокі комедони. Це більш таке м'яке очищення з легким ефектом, ніж реальна альтернатива повноцінній чистці. Якщо електроди використовуються на пошкодженій шкірі, є ризик електричного подразнення або алергічної реакції на компоненти. Такий вид чистки у кращому випадку дасть легкий ефект сяйва, а у гіршому – стрес для шкіри й роздратування. Наступний тип – це комбінована чистка і те, що зараз активно продається як золотий стандарт. Спочатку це ультразвук, потім вакуум або механіка залежно від шкіри. Але комбінована чистка є найтравматичніша. Чому? Часто поєднує агресивні методи без урахування індивідуальних особливостей. Якщо робити її регулярно, шкіра стає тоншою, зневодненою, бар'єр порушується, зростає чутливість. Розвивається реактивне акне, коли після процедур кількість висипань тільки зростає. І це ще далеко не всі потенційні загрози. Нерегульовані реакції шкіри на механічний вплив можуть призвести до запального процесу, порушення кровопостачання тканин і некрозу – це відмирання пошкоджених клітин. Гіперкератозу – це надмірне потовщення рогового шару шкіри, до порушення регенерації шкіри, атрофії або інших шкідливих ефектів. Ці захворювання можуть охоплювати ураження епідермісу, дерми, волосяних фолікул, екринових, тобто потових залоз та навіть підшкірної клітковини. Отже, види чистки, як працює, переваги та ризики. Отже, механічна чистка – це ручне видалення комедонів за допомогою ложечки УНО або пальців. Вичищає навіть глибокі забруднення, дуже травматична, ризик занесення інфекції, рубці, пігментація і запалення. Наступний – це ультразвукова чистка. Апарат з вібрацією виштовхує бруд із пор, вона безболісна, легкий масажний ефект. Не видаляє глибокі комедони, ефект такий короткочасний, короткостроковий. Наступний тип – це вакуумна чистка. Спеціальна насадка висмоктує забруднення з пор, мінімум дискомфорту, підходить для жирної шкіри, може залишати синці і працює поверхнево. Наступний тип – це гальванічна чистка. Струм розм'якшує себум і вштовхує активні компоненти, м'яке очищення, покращення мікроциркуляції. Протипоказана при куперозі, акне, кардіостимулятори і неефективна при глибокому розміщенні запальних елементів. Комбінована чистка – це поєднання кількох методів одночасно. Найчастіше це механічна плюс ультразвук. Потенційно найглибше очищення, найбільш травматичне, високий ризик подразнення, гіперемії, інфекції. Отже, чистка – це не базова гігієна. Механічні фактори призводять до двох типів запальних шкірних уражень. Одні проявляються запальними папулами, це бугорки над поверхнею шкіри та відкритими комедонами, а другі відповідає загостренню акне. Це втручання, і як будь-яке втручання, воно має ризики. У багатьох випадках воно просто не потрібне, а в деяких може завдати шкоди. Кому чистка справді може бути корисна? Давайте поговоримо. Ще кілька років тому чистка була в списку обов'язкових процедур мало не кожної жінки, щоб освіжити просто шкіру, почистити пори, навести красу. Але давайте чесно, це як призначити антибіотик без аналізів, бо чистка – це не безневинна процедура. І якщо призначити її без показань, наслідки можуть бути серйозні. Тож, головне питання, чи взагалі чистка обличчя комусь потрібна? У деяких випадках так, дійсно вона потрібна. Якщо у вас щільна, пориста шкіра з глибокими поодинокими комедонами, які неможливо видалити домашнім очищенням та кислотами, косметолог може зробити локальне механічне очищення. Але навіть у цьому випадку це не повне вичавлювання всього обличчя, це тільки така цілеспрямована точкова робота в стерильних умовах. Ще один виняток – це підготовка до деяких професійних процедур. Наприклад, коли лікар-косметолог планує подальшу терапію і хоче звільнити пори від сальних пробок. Але і це радше виняток, а не правило. У більшості випадків чистка не просто не потрібна, вона може погіршити стан шкіри. Кому не можна? Це власницям чутливої та куперозної шкіри процедура може спровокувати тривале почервоніння, подразнення або навіть судинні ураження. Тим, у кого є активне акне або запалення, механічний вплив може поширити інфекцію, спричинити гнійне ураження або утворення рубців. Також не можна тим, у кого тонка і зневоднена шкіра, бо це ще більше послабить захисний бар'єр і погіршить ситуацію. Тим, в кого поверхнево розміщені або ламкі судини на обличчі, процедура механічного впливу ще більше пошкодить стінку капілярів, спровокує погіршення кровопостачання шкіри та розвиток синців.
Пацієнтам з інфекційними ураженнями шкіри, наприклад, демодекоз, себорейний дерматит. І найголовніше, навіть у разі показань, чистка – це не регулярна процедура і не профілактика, і точно це не щомісячна звичка. Ні, вашій шкірі не потрібно розвантаження у вигляді вичавлювання. Їй потрібен правильний щоденний догляд, який підтримує здоров'я і балансує роботу сальних залоз. Тоді пори не будуть забиватися і потреби в чистці просто тоді не буде виникати. А що замість чистки, тоді ви запитаєте? Далі про ефективні й делікатні методи ексфоліації. Давайте чесно, я не проти чистої сяючої шкіри. Я проти болю, травм і марних процедур. Бо якщо мета здорове обличчя без висипань і забитих пор, то є спосіб простіший, безпечніший і значно ефективніший. Називається він грамотна ексфоліація. І ні, це не скраби з абрикосовими косточками, які залишають мікротріщини. Ми говоримо про сучасні acid-based формули, які не дряпають, які делікатно розчиняють омертвілий шар клітин і виводять надлишки себуму. Поступово, м'яко, але глибоко. Тож, які кислоти краще працюють? Давайте поговоримо. A H A-кислоти, гліколєва, молочна. Вони вирівнюють тон, зменшують пігментацію, роблять шкіру сяючою. A H A-кислоти, вони ексфоліюються на поверхні. Далі переходимо до B H A кислот. Саліцилова проникає в пори, очищує зсередини, працює проти висипань, тобто вона вже працює вглиб пори. І наступний вид – це P H A кислоти, ідеальні для чутливої шкіри, діють м'яко, не викликають подразнень. А що з ферментами? Це ще одна потужна, але делікатна альтернатива. Ензимні пілінги на основі папаїну, бромелайну або субтилізину діють як розумна щітка лише на поверхневі клітини, без шкоди для бар'єру, без болю, без стресу для шкіри. Наприклад, пілінг пади Flawless Pads від інституту для глибокого відновлення шкіри. Пади містять A H A та B H A кислоти, очищають та оновлюють шкіру, звужують пори, що важливо, і поліпшують текстуру шкіри, коригують гіперпігментацію, стимулюють синтез колагену і оновлення клітин шкіри. І це створює такий багаторівневий ексфоліативний ефект, але без ризику подразнень. А шкіра наче після процедури в салоні. Не менш вражаючий ефект забезпечує і пілінг для обличчя Triple Peel від інституту. Він містить десять Кислот, ензими папайї й мікрогранули бамбука, які м'яко оновлюють шкіри, розглажують зморшки, вирівнюють тон та борються з гіперпігментацією. Чому ексфоліація краща за чистку? Вона не травмує, її можна проводити регулярно вдома. Вона й дає накопичувальний ефект. Чим довше ти використовуєш, тим краща текстура, колір і чистота шкіри. І найголовніше – це науково обґрунтований метод активації клітинного оновлення, який не викликає після себе гіперемії, набряків чи рубців. Як обрати ексфоліант, як вибрати, на що звертати увагу в складі продукту? Перше. Звертайте увагу на P H засобу. Оптимально це три з половиною — чотири з половиною для кислот. Якщо шкіра чутлива, уникайте одночасного використання кількох кислот або комбінуйте з заспокійливими компонентами, такими як алантоїн, пантенол, цераміди. Активні компоненти мають бути на початку списку або виділені окремо. Тому запам'ятовуйте, а ще краще робіть скріншот і зберігайте. Компонент, що робить і кому підходить. A H A кислоти вирівнюють тон шкіри, освітлюють пігментацію, стимулюють оновлення клітин. Ідеально для тьмяної шкіри, вікової чи сухої шкіри. B H A кислота проникає в пору глибоко, розчиняє себум, бореться з комедонами та висипаннями. Рекомендовано для жирної та проблемної шкіри. B H A кислоти дуже м'які, не порушують бар'єру, мають антиоксидантну дію, підходять для чутливої, реактивної, куперозної шкіри. Ензими делікатно відлущують, зменшують лущення та подразнення, ідеально для тонкої та чутливої шкіри, в тому числі влітку. Комбіновані формули, багаторівнева дія, поверхнева і глибока ексфоліація без шкоди, дає ефект як після салонної процедури. Важливо, не комбінуйте кілька засобів з кислотами в один день. Завжди використовуйте S P F після ексфоліації навіть взимку. Якщо з'явилося подразнення, почервоніння чи печіння, дайте шкірі відновитися. І надалі треба зменшити частоту або обрати м'якіший засіб. Отже, ексфоліація – це справді чудова альтернатива травматичній чистці. Вона м'яко, але глибоко очищує пори, не порушуючи бар'єру і без наслідків. Але важливо розуміти, ексфоліант сам по собі не зробить шкіру ідеальною. Це лише один з етапів. Щоб шкіра була по-справжньому здоровою, сяючою, потрібен системний повноцінний догляд зранку і ввечері, день за днем. І підсумую, чистка – це не must have, а виняток, рідкісна процедура за показаннями, а не щомісячний ритуал краси. Замість чистити – слухайте. Шкіра не мовчить, вона щодня сигналізує про свої потреби сухістю, жирністю, висипаннями, тьмяністю. А найкраща інвестиція в чисте, здорове обличчя – це щоденний догляд. М'які очищення, правильна ексфоліація, science-based активи та S P F. І жодної сокири По-живому, лише системна турбота, системна любов, бо шкіра, як і ми всі, розквітає не від стресу, а від любові. Вірю, цей випуск став вам у нагоді і ви отримали багато корисної інформації. Діліться у коментарях своїм досвідом, чи доводилося вам робити чистку обличчя і який був ефект. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Попереду ще безліч цікавих тем і змістовних розмов. А я вас обіймаю.